О пів на дев'яту соцмережі заполонили світлини із численними Д Т П на Кайдацькому, Амурському та Новому мостах. Там утворились довжелезні затори.
Утром было полный, полный аут, везде было скользко, пробки на, на мостах, на всех.
Подекуди жителі взагалі не змогли вирушити на роботу, приміром з другої Діївки. Комунальники пояснюють, почали обробляти вулиці ще вночі. Вивели понад шістдесят одиниць спецтехніки та півтисячі працівників. Але ранковий туман перетворився на новий шар криги.
Дуже уважні містяни могли подивитися, під шаром криги можна було побачити піщано-соляну суміш.
Відтак прибирання довелося розпочинати знову. Але комунальники, як і решта водіїв, стали заручниками заторів.
Зранку стояли у заторах усі мости. І техніка також стояла у них. Взагалі під, під, ми маємо поступатися комунальній техніці, щоб вона проїхала, і після цього ви вже змогли спокійно пересуватися.
На ліквідацію наслідків негоди у Дніпрі використали майже двісті тонн протиожеледної суміші. Станом на п'ятнадцяту всі головні дороги звільнили від криги.
Зранку я їхав десь о дев'ятій, ну, було все чисто, без питань якихось.
Та я виїхав вже після одинадцятої, то нормально.
Отлично.
Там центральні вулиці чи якісь околиці?
С околиці теж. теж.
Ну, в принципі, на поля був.
Ага.
Основні дороги чисті, а тротуари та дворові якісь, там, звісно, проблема.
Також містяни скаржились на слизькі тротуари.
Це було просто страшне. Мені пощастило, що е, хтось йшов і мене довів, а інакше б я б там і загинула.
Местами почищено, местами обледенело и не посыпано даже.
Навіть о п'ятнадцятій знайти ковзанку можна було й на центральних вулицях. Більшість тротуарів або ж посипані, або ж повністю відчищені від криги. Але подекуди, як от на вулиці Олеся Гончара, все ж є слизькі місця, отож будьте максимально обережними. У міськраді зазначають, не в змозі почистити усі тротуари. Частина з них – відповідальність підприємців.
Містяни інколи плутають і вважають, що тротуари повинні оброблятися всі повністю. Проте у нас є титульний список, це основні проспекти, це основні дороги та бульварні частини. Все інше повинні обробляти власники бізнесу, який розташований на дорогах.
Завтра у Дніпрі прогнозують сніг із дощем, тож автовласникам слід бути уважними і обережними, і без нагальної потреби не виїжджати. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.